Христос народився! Славімо! Ми в ці дні згадуємо перший приход нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і разом можемо прославляти Його у піснях, і молодь прославляє, і ми загальним співом на таку різдвяну тематику прославляємо Господа піснями. І ми згадуємо, згадуємо і радіємо, що прийшов у цей світ, народився для нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І недавно ми також слухали проповіді на різдвяні теми. Сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумували над темою про церкву. Я би хотів сьогодні продовжити тему про ознаки здорової церкви. Якщо ви пам'ятаєте, то ми роздумовували про які є ознаки здорової церкви. І я в основу спочатку зачитаю місце, яке записано у Дії святих апостолів, 2 розділ, із 42 по 47 вірші. Дії святих апостолів, 2 розділ, із 42 вірша по 47. І вони постійно перебували у вченні апостолів і в єднанні, в переломленні хліба та в молитвах. І був страх у кожній душі, і багато чудес та знамень звершилося через апостолів у Єрусалимі. А всі віруючі були разом і мали все спільне, і продавали маєтки та майно, і ділили між усіма за їхньою потребою. І кожного дня перебували однодушно в храмі і, переломлюючи хліб по домах, приймали їжу з радістю та в простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові усього народу. І Господь щоденно додавав до церкви тих, що спасалися. Коротко хотів би нагадати про ознаки здорової церкви, які ми вже з вами пройшли. Ми з вами пройшли п'ять таких ознак. І перша ознака – це євангельська проповідь. Це та проповідь, яка проповідується про Христа, у центрі якої є Ісус Христос. Це та проповідь, яка роз'яснює Слово Боже. Це перша ознака здорової церкви. Слідуюча ознака здорової церкви – це біблійне вчення, або богослів'я, або доктрини, важливі істини, які ми, кожен із нас, повинні знати і розуміти їх, щоб стояти твердо і непохитно у вірі.
Третя ознака здорової церкви – це біблійне розуміння благої вістки, це біблійне розуміння Євангелія, що собою являє блага вістка. І це те, що Бог, Творець, створив людину, щоб людина пізнавала Його, але людство згрішило через гріхопадіння, і стала велика прірва між Богом і людиною внаслідок гріхопадіння. Ця прірва, або цей місток над цією прірвою є Голгофський хрест, щоб з'єднати знову людину із Богом. І Христос прийшов, помер за наші гріхи, воскрес. І кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, покається, отримає нове життя і вічне життя. Це розуміння благої вістки, що являє собою Євангеліє Ісуса Христа. Четверта ознака здорової церкви – біблійне розуміння навернення. Ми також і над цим розуміли про те, що сама людина, вона не здатна навернутися до Господа. Господь є ініціатором, і Він закликає людину до спасіння, щоб людина зрозуміла путь спасіння, щоб покаялася через заклик Господній, щоб покаялася і повірила у Господа. І п'ята ознака, над якою ми пороздумовували, це біблійне розуміння благовістя. Те, що людина розуміє, що собою являє Євангеліє, це вже потрібно використовувати на практиці, щоб ділитися із своїми рідними, близькими про Ісуса Христа, із окружаючими. Сьогодні я би хотів пороздумовувати над іще такими заключними ознаками. І слідуюча ознака здорової церкви, шоста ознака – це є членство в церкві. Членство в церкві. У Римлянам 12 розділ, 4 і 5 вірші сказані такі слова. «Бо як багато членів в одному тілі маємо, але не всі члени мають однакову дію, так і ми, багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени». Ще одне місце про членство церкви – це те, що ми вже зачитали з вами у Дії, 2 розділ, 41 вірш, де сказано, вибачаюся, ми це не читали, попередній вірш. «Отже, ті, що охоче прийняли слово Його, охрестилися, і в той день приєдналося близько 3000 душ».
Прийняли слово і охрестилися, і приєдналися, тобто стали членами церкви. Членство церкви, розуміння біблійної цієї істини про членство у церкві, це є дуже важливо. Це мається на увазі, коли людина розуміє, що я є членом церкви, помісної церкви, де я є членом церкви, де я відвідую церкву. І це є обов'язок відвідувати і любити помісну церкву. Така людина, вона розуміє, що це є, якщо я являюся членом своєї церкви, то входить, це є обов'язок, це мене зобов'язує постійно відвідувати і любити свою помісну церкву. Відвідування церкви ми читаємо, і що це була проблема і вже з самого початку. Ми читаємо в посланні до євреїв, що були такі, які собі таку взяли звичку, погану звичку залишати зібрання. І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. День той наближається. Ми добре розуміємо, що наближається прихід Господній. І це, наоборот, має кожного із нас спонукувати ще більше любити Господа і любити Господню церкву. І одно із таких проявів любові до Господа і до церкви — це є обов'язок відвідування церкви і не залишати зібрання. І тут ми прочитали таке слово, як звичка. Це є звичка. Ми знаємо, або по-нашому привичка. І що мається на увазі під словом звичка? Це те, що людина спочатку вчиться, потім пак привикає до цього і не може уже відвикнути, тобто одучитися. Є добрі звички, до яких людина вчиться і до яких привикає, а є погані звички, до яких теж вчиться і привикає, а потім не може одвикнути. І зібрання одно із таких теж є методу, коли людина може або мати добру звичку до зібрання, або погану звичку до зібрання. І це вже входить також у звичку, у привикання, що людина привикає. Коли людина навчена любити постійно зібрання, відвідувати його, то вона вже не може так просто почати відвикати від собрання. І те же саме і наоборот, якщо людина починає вчитися і то вже приходить до звички, спочатку лише там раз у 2 місяці, потім раз у місяць, і потім далі і далі ця звичка набирає обертів.
І це є погана звичка, яку пак далі і дійсно і важко одучитися від цієї поганої звички. І от для того, щоб перемагати цю звичку, треба любити помісну церкву. Любити помісну церкву. А любити помісну церкву — це означає, що людина, якщо любить помісну церкву, вона любить і Бога, любить і Ісуса Христа, тому що церква — це є невіста Ісуса Христа. І тому, якщо є щира любов до церкви, тобто до Бога, до Ісуса Христа, то вона буде проявлятися і до народа Божого, тобто до церкви. Даже незважаючи на недостатки. Тому що у кожної церкви є якісь недостатки, тобто ідеальної церкви немає, і хтось може, дивлячися на якісь недостатки, пренебрігати церквою. Або десь, можливо, шукати собі іншу якусь церкву, залишаючи свою церкву у своєму селі, десь шукати іншу церкву, і це є неправильно. Це є неправильно, тому що людина має стремитися любити свою церкву і робити те, щоб у своєму церкві тим бути світлом для окружаючих людей, а не вже у іншому селі або в іншому якомусь місті церкви. І так як я вже сказав про недостаток, то багато людей стремляться для того, щоб, видячи якийсь недостаток, шукаючи щось ідеальне, але ідеальної церкви на землі людина не зможе знайти. Одного разу Сперджен сказав такі слова: «Не шукайте досконалої церкви на цій стороні небес», тобто мається на увазі на землі. «Якщо ви таку знайдете, вона не прийме вас, бо ви недосконалі самі». Тобто, якщо даже уявити собі, що людина знайшла на 100% ідеальну церкву, то вона не прийме її, тому що сама людина, яка шукає, вона недосконала. Цей приклад, він сказаний для того, щоб дати зрозуміти, що є різні недостатки, але кожен повинен стремитися любити свою церкву, щоб церква зростала і уподоблялася Ісусу Христу. І одно із таких проявів любові – це служіння церкві. Коли кожен собі задає таке питання: а як я можу послужити в своїй помісній церкві, щоб церква зростала? І це є Шостий признак, шоста ознака здорової церкви – це є членство в церкві. Слідуюча ознака, сьома, це церковна дисципліна. Церковна дисципліна, і в Євангелії від Матвія ми читаємо такі слова у 18 розділі із 15 по 17 вірші. «Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди і докори йому сам на сам. Коли послухає тебе, то придбав ти брата твого. Коли ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось всяке слово. Коли ж не послухає їх, скажи церкві. А коли і церкви не послухає, то хай буде він тобі як язичник та митник». Я думаю, що ми добре розуміємо, що річ у цих віршах іде саме про церковну дисципліну. Церковна дисципліна, вона необходима. І є методи церковної дисципліни. Загальні методи – це які ми постійно можемо розуміти і перебувати в цих методах постійно, навіть кожну неділю, кожне зібрання і навіть серед тижня, коли ми збираємося, завжди використовуються методи церковної дисципліни. Що мається на увазі? Це є проповідь, це є молитва, це совмісне поклоніння. Воно все служить для церковної дисципліни, для того, щоб людина зростала в святості і боролася з гріхом. А зростання в святості і боротьба або очищення гріха – це є церковна дисципліна, це входить у церковну дисципліну. Але все ж таки є конкретні дії. Конкретні дії, коли має очищатися гріх. І ці вірші, слова Ісуса Христа якраз нам говорять про конкретні дії. Конкретні дії тут маються на увазі, приміняються зазвичай дві такі конкретні дії. Перша конкретна дія для очищення гріха – це є замітка, і в другому посланні до Солунян, у 3 розділі, 14 і 15 вірші сказані такі слова. «Коли ж хто не послухає слова нашого в листі цьому, зауважте такого і не спілкуйтесь з ним, щоб він був присоромлений, та не майте його за ворога, а наставляйте як брата». Тут мається на увазі зауважте такого, бути на зауваженні або бути на замічанні. І ми бачимо, що тут є такі обмеження для такої людини. Ну, тут не мається взагалі, щоб з ним не мати ніякого спілкування. Інакше як би можна наставляти його як брата? Але така людина, вона, коли за якісь гріхи вона є на замітці, то вона лишається того спілкування або служіння в церкві, вечері Господньої, або якісь інші служіння у церкві. Цей метод церковної дисципліни, він також даний для того, щоб очистити від гріха.
Щоб людина осознала свій гріх і покаялася. І тому це є перший такий май конкретна така дія щодо церковної дисципліни і до очищення гріха, це є замітка. А друга, це вже мало май серйозне, це вже йде вилучення із церкви. І в Євангелії від Матвія у 17 вірші, який ми з вами прочитали, то сказано: «Коли ж не послухає їх, скажи церкві. А коли і церкви не послухає, то хай буде він тобі як язичник та митник». Язичник та митник мається на увазі, тобто вже відлучений від церкви. Тут ми бачимо, що не зразу це все діється. Це діється до таких людей, спочатку йде сам, потім, якщо не слухає, то ще двох, потім вже церкви. Це все робиться із тою ціллю, щоб не просто там покарати, а щоб проявити любов і сожаління до такої людини, щоб вона залишалася, щоб вона очистилася і надалі продовжувала служити і слідувати за Господом. Але коли вже упорствує, упорствує у гріховину, тоді вже доходиться до таких радикальних методів. І це церковна дисципліна, і це є необходимо. І чому це необходимо? Чому вона необходима? У першому посланні до Коринтян, у 5 розділі, 6 і 7 вірші, ми читаємо такі слова, 6 і 7 вірш, тут перше полустище. «Нічим вам хвалитися, хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отож очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом». Чому це необходимо? Тому що на прикладі закваски, мала закваска, вона заквашує всьо тісто. І от коли є якийсь гріх, якщо він не очищається, то він починає пак розпространятися. І це є дуже погано. Це подобно так, як гриб, коли підняється до хижі, то якщо його спочатку не боротися з ним, і він пак починає розпространятися. Або як якесь зараження у тілі, там гангрена, коли вже вона доходить так, що треба ампутувати там лише там пальці лише спочатку, то треба на самій ранній стадії очищати, щоб далі вона не розпространялася. То же саме і односиться і до цього, щоб предохранити од зараження ще більшого, і тому очищається. І це є робота із людиною, із тою, яка людина згрішила. Це, як я вже сказав, це не просто, щоб там устидити і наказати її, а ціль, щоб людина очистилася і покаялася.
Як при замічанню, і так же само, коли людина вилучена, церква продовжує робити, молитися і навіть з такою людиною, щоб людина покаялася і очистилася. Чому це необхідно? Якщо є такі люди, які перебувають в гріхові, і якщо з ними не робити, вони вважають, що це нормально. І це загрожує не просто і церкві, а й їхній душі. І як би то болісно не було, це очищення, але воно необхідно, тому що це робиться для того, щоб людина була спасенна, щоб була духовно здорова. Так само, як ми знаємо, і ті ж самі лікарства, і методи лікування, вони не є приємні для людини, але вони використовуються для того, щоб людина була здорова. Слідуюча ознака здорової церкви, це восьма ознака, це є духовне зростання кожного члена церкви. У першому посланні Петра, 2 розділ, ми читаємо такі слова з 1 по 3 вірші. «Отож, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння, бо ви спробували, що Господь добрий». Духовне зростання кожного члена церкви. І це мається на увазі не просто забота про себе, щоб я духовно зростав. Це необхідно для нас завжди. І коли ми дбаємо про свій духовний рост, це коли ми особисто маємо общення з Богом через Біблію, коли читаємо, коли молимося, ми духовно зростаємо через це. Але коли разом церква збирається, це вже йде турбота не лише про себе, а і про інших. Або інші якісь служіння у церкві, це є турбота не про себе, а про інших. І тому духовне зростання кожного члена церкви – це коли кожен із нас звертає увагу і турботу до кожного, щоб дбати про інших для духовного зростання. І тому такі методи, як проповідь, як учнівство, як поклоніння і прославлення, яке ми і в даний час маємо, наші молитви, відвідування різних, відвідування один одного і кромі служінь, за межами служіння, або різні служіння, які ми проводимо, вони повинні служити для того, щоб кожен із нас духовно зростав і уподоблявся Ісусу Христу.
Це восьма ознака. І дев'ята, заключна ознака, теж біблійна, ознака і біблійне розуміння керівництва церкви. Біблійне розуміння керівництва церкви. У післанні до Єфесян у 4 розділі 11 і 12 вірші сказані такі слова. «І Він поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями для вдосконалення святих на справу служіння, для збудування тіла Христового». Цей вірш говорить, що Ісус Христос, Господь, ставить на служіння у церкві і наділяє дарами, кожного наділяє дарами. Але є такі дари, як ми з вами прочитали тут: апостоли, пророки, благовісники, пастиря і учителя. Якщо взяти пастирей, і тут можна ще додати диякону, тому що диякони вже в інших місцях також перераховуються, то пастори і диякони – це ті, які рукопокладаються на служіння у церкві. І це церква розуміє. Це церква практикує, якщо церква це практикує і розуміє, то це є одна із ознак здорової церкви. Звичайно, що є інші служіння, є інші керівники молоді, керівники там по дитячому служінню, по сестринському служінню. І це дуже добре, коли церква це робить, і кожен розуміє, для чого це ся робить, чому це необхідно. Це потрібно розуміти, тому що церква – це не просто клір і приход. Це так, як у традиційних церквах вважається, що є клір як священство, а є приход, які просто приходять у церкву. Якби між ними є така як велика різниця. Клір – це такі, які особі люди, священники, святі люди, а прихожани, вони лише приходять, вони грішні і так далі. Це є неправильно. І Слово Боже вчить нас, що кожен із нас являється, ми є тим царственним священством. Кожен член церкви. І кожному Господь дає духовні дари і покликання у церкві Ісуса Христа. Але все ж таки ми бачимо про те, що є різні служіння. Є служителя, яких рукопокладається на служіння. І Слово Боже звертається і до служителей, як вони повинні дбати про про отару, і як отара повинна теж, духовна отара, ставитися до служителей. Ми читаємо це у першому посланні Петра, 5 розділ із 1 вірша. «Пресвітерів ваших благаю я, співпресвітер і свідок страждань Христових, і співучасник слави, яка має відкритися. Пасіть отару Божу, яка у вас, доглядаючи за нею не примусово, а добровільно, по-божому, не для ганебної користі, а щиро. І не пануйте над спадком Божим, а подавайте приклад стадові. А коли з'явиться пастирначальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Також і молоді, будьте слухняні пресвітерам, а ви всі, одягнувшись у покору, будьте покірні один одному, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Ще одне місце, це Євреям 13:17. «Слухайтесь наставників ваших і коріться їм, бо вони постійно дбають про душі ваші, за які вони дадуть звіт, щоб вони робили це з радістю, а не з зітханням, бо це не корисне для вас». Ці місця нам говорять і про служителів, і про кожного члена церкви, коли правильне ставлення і розуміння є і між служителями, і між членами церкви. І це все правильне розуміння, воно служить для духовного зростання і для слави Господньої. Тому нехай Господь благословить нас у цьому. Ми з вами пороздумовували над заключними такими чотирма ознаками здорової церкви. І ще раз я би хотів нагадати їх коротко, всі дев'ять ознак здорової церкви. Перша ознака – це євангельська проповідь. Друга ознака – біблійне вчення. Третя ознака – біблійне розуміння благої вістки. Четверта ознака – біблійне розуміння навернення. П'ята ознака – біблійне розуміння благовістя. Шоста ознака – членство в церкві. Сьома – церковна дисципліна. Восьма – духовне зростання кожного члена церкви. І дев'ята – біблійне розуміння керівництва церкви. Тому, дорогі брати і сестри, роздумовуючи над цими важливими істинами, я би хотів закликати кожного із нас, по-перше, стремитися до того, щоб любити свою церкву і щоб церква зростала, умножалася спасенними душами. Любити церкву – це означає турбуватися про її духовний стан, турбуватися і про її духовне здоров'я, щоб вона була здорова. І це є, коли у центрі нашої церкви буде, у центрі нашого служіння завжди буде Ісус Христос і Слово Господнє.
Це є те, коли ми дбаємо про душі, які ще не навернулися до Господа. Коли ми їм стремимося благовістити, ділитися Євангелієм. Нас болить і печалить про те, що кілько є багато душ, які ще не покаялися. І ми знаємо, якщо вони не покаються, не навернуться, яка їх очікує доля, тобто вічність без Бога. І любов до церкви, коли ми стремимося любити свою церкву, постійно відвідувати її служіння, звершувати служіння. Тому нехай Господь допоможе нам у цьому і благословить нас. Йому най буде вічна слава. Амінь.